Перша у світі за експортом соняшникової олії та товарів без Г М О, тримає лідерство у світовому постачанні зерна і допомагає продовольством найбіднішим країнам Африки та Азії. Попри війну, аграрна Україна для світу вкрай важлива, а для самої України можливість продавати власні товари за кордон – один із важливих способів, як наповнювати бюджет. У той же час війна внесла чимало коректив, і повітряний та морські шляхи у світ закриті. Тому тепер в рази збільшилось навантаження на сухопутні пункти перетину кордону. Тим більше, що сьогодні прикордонні пункти пропуску для українців – це не лише історія про міжнародну торгівлю та гроші. За півтора роки повномасштабної війни для мільйонів громадян України ці ка пе пе стали місцем порятунку і шляхом до безпеки. А поки життя на кордоні з Європою набирає обертів і ваги, держава робить важливі заяви про потребу розбудови і збільшення пропускної здатності пунктів перетину. Готовність підтримати такі проєкти висловлюють і європейські партнери. Про те, якою насправді зараз є ситуація на українських кордонах.
Літо і осінь минулого року. Величезні затори, величезні черги усіх до Ягодина. Тоді черга сягала п'ятдесяти кілометрів, це була найдовша на моїй пам'яті, і вона доходила до Ковеля.
Чи все прозоро із освоєнням європейських грошей для розбудови?
Jedno postępowanie, które dotyczyło rozbudowy przejścia w Medyce po stronie ukraińskiej, trwało osiemnaście miesięcy, zostało nagle rozwiązane.
Один процес, який стосувався розбудови кордонного переходу в Медиці з українського боку, тривав вісімнадцять місяців, його раптово зупинили. Фірма, яку майже вже вибрали, яка підготувала технічну документацію, раптом дізналася, що не зможе реалізовувати цей проєкт.
Firma, która była już niemal wybrana, która przygotowała dokumentację techniczną, nagle dowiedziała się, że nie będzie realizować tego postępowania.
І чому ці проєкти є вкрай важливими не тільки для зв'язків з Європою, а й для життя місцевих волинських громад?
Це дуже впливає на нашу інфраструктуру, тому що одним з надходжень є акцизний податок. От, тому що якщо буде рух, буде, будуть працювати заправки в повному об'ємі, те, що зараз вони не працюють, вони зараз ну, так, так, жевріють, можна сказати. От, і це знову ж буде впливати на наш бюджет.
Детальніше про те, як планують і як розбудовують кордон, у спеціальному репортажі дванадцятого каналу. Протяжність кордону з Європою на Волині двісті тридцять кілометрів. Наразі тут функціонує лише два пункти пропуску – Ягодин-Дорогуськ та Устилуг-Зосин. А ще понад двадцять років говорять про будівництво третього – Адамчуки-Збереже. Для того, щоб зрозуміти, чи достатньо такої прикордонної інфраструктури, можна глянути на сусідню Львівську область. Тут на двохсот вісімдесяти кілометрах спільного з Європою кордону працює втричі більше – шість переходів. Про те, що на Волині критично мало пунктів пропуску, говорить не тільки порівняння з сусіднім регіоном, а й європейські стандарти.
Для людини, яка хоче потрапити в іншу країну, кожен наступний перехід має бути плюс-мінус сорок-п'ятдесят кілометрів один від одного. Оце стандарт доступності, який прийнятий в Євросоюзі, щоб вона могла собі дозволити не робити величезні крюки через іншу область.
А просто взяти, вибрати, який для неї найоптимальніший.
Наразі відстань між Ягодином та Устилугом автомобільним шляхом близько сімдесяти п'яти кілометрів, а від Устилуга до наступного пункту пропуску в Угриневі Львівської області майже шістдесят. То чому ж на Волині не розбудовували кордон? Основна причина насправді має природний характер. На Волині кордон проходить через річку Буг. Відповідно, спорудження пунктів пропуску потребує будівництва мостів, а відтак коштує в рази дорожче, аніж в інших регіонах.
Нас розділяє, на жаль, річка тут з поляками, і кордон проходить по середині, по руслу річки. Відповідно, що в полі побудувати перехід, що через Буг, ну, це проблеми.
Тим не менше, наявні волинські пункти пропуску виконують важливу роль. Приміром, через Ягодин проходить сорок п'ять відсотків усіх міжнародних вантажних перевезень до Європи. Устилуг свого часу став одним із перших пунктів пропуску, де впровадили спільний польсько-український контроль. А заплановані Адамчуки відкриють перед Європою весь туристичний потенціал Шацького краю. Пункт пропуску у Ягодині унікальний. Це найбільший вантажний перехід в Україні, який забезпечує близько сорока п'яти відсотків усіх вантажних перевезень до Європи. З початком повномасштабного вторгнення значимість Ягодина виросла в рази.
Раніше все наша логістика по вивозу нашого врожаю була налаштована на, ми, на порти. Ну, правильно, це неправильно, але це було дешево. Порти закриті, відкривають, щось працюють, то закривають, то там свої проблеми є, портів недостатньо працює, недостатня потужність їх. Тому, безумовно, що дуже багато вантажів почали вивозити автовозами.
Виникло настільки велике навантаження на Ягодин, що рекордні черги до кордону тягнулися тижнями.
Літо і осінь минулого року. Величезні затори, величезні черги усіх до Ягодина. Тоді черга сягала п'ятдесяти кілометрів, це було найдовше на моїй пам'яті, і вона доходила до Ковеля.
Для того, щоб розвантажити Ягодин, прийняли ряд рішень. Автомобілі та регулярні автобусні перевезення і навіть порожні вантажівки пустили на сусідній Устилуг. На Ягодині впровадили електронну чергу. Такі кроки дозволили частково розвантажити цей важливий пункт пропуску, проте стало зрозуміло, що потреба розбудови і розширення Ягодина нагальна.
Складаються перспективні плани якісь. Є короткотермінові, короткострокові, ті, що треба вже буде зараз. Це ремонт навісів, ремонт території, ремонт десь там дверей, санузли. Набирається куча роботи такої. Да? У нас є таке бачення, всю територію митниці, ну, покриття відремонтувати, і причому не асфальтом, а бетоном, скажімо так, щоб воно було більш, більше, ну, років служило. Розглядається питання і мости, такі два моста, можливо, треба третій міст буде. Знову ж, це узгоджу- узгодити треба з польською стороною. Ну, питань дуже багато. Це все попередньо. У нас дуже велика надія на наших партнерів Заходу, тому що вони розуміють важливість цієї справи і десь є і відповідні програми, згідно яких передбачено фінансування, нам ідуть на зустріч.
У березні цього року в Україну приїздила делегація із Польщі, щоб обговорити питання розбудови кордону. Під час наради керівників Волинської області та Люблінського воєводства озвучили заяву про те, що вже подана заявка на фінансування Є С побудови неподалік Дорогуська нового автомобільного терміналу вартістю чотириста п'ятдесят мільйонів злотих, який дозволить суттєво розвантажити міжнародний пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ.
Z informacji, które mam, to rzeczywiście już jest taki projekt do zbudowy terminala wjazdowego i wyjazdowego. To kapitalnie też rozwiąże te kolejki, tą czergę na, na, na kordonie, na granicy, ponieważ
Мені відома інформація, що дійсно вже існує проєкт з побудови терміналу як для виїзду, так і для в'їзду. Це значно розв'яже проблему черг на кордоні, тому що коли автомобіль, тір, в'їжджає до терміналу, відразу проходить там перевірку і звідти без жодних очікувань може перетинати вже сам кордон.
gdy samochód, maszyna, tir wjeżdża w terminal, tam jest odprawiany i od razu przejeżdża, już nie czekając, przejeżdża przez samą granicę, przez sam kordon, a tych maszyn może być tam kilkaset nawet, w zależności od tego, jak duże będzie terytorium tego terminalu.
І можна вмістити там навіть до кількох сотень одиниць транспорту, залежно від того, наскільки великою буде територія цього терміналу. І це дуже добре, сучасне вирішення проблеми. Я сподіваюсь, що першим буде Дорогуськ-Ягодин, а другим – Хребенне-Рава-Руська, це вже Львівська область.
I to są bardzo dobre, nowoczesne rozwiązania. Ja wierzę, że pierwsze będzie Dorohusk Jagodyn, a drugie wierzę, że będzie um, Hrebenne Rawa Ruska. To już oblast e, lwowska.
Важливо зауважити, що митниця – це не лише важливі надходження до державного бюджету, а й значний позитивний вплив на місцеві громади. Про це добре знають у Вишнівській громаді Ковельського району. Її бюджет щороку наповнюється податками від доходів митників, а також акцизом на пальне.
Це дуже впливає на нашу інфраструктуру, тому що одним з надходжень є акцизний податок. От, тому що якщо буде рух, буде, будуть працювати заправки в повному об'ємі, те, що зараз вони не працюють, вони зараз, ну, так, так, жевріють, можна сказати. От, і це знову ж буде впливати на наш бюджет.
Про розбудову переходу в Устилузі говорять давно. У дві тисячі дванадцятому році на модернізацію цього пункту пропуску Євросоюз виділив шість мільйонів євро. Планувалася масштабна реконструкція, Устилуг зміг би пропускати втричі більше людей і машин, але проєкт так і не відбувся. Роботи призупинили через потребу у проведенні археологічного дослідження, оскільки на території пункту пропуску знаходиться пам'ятка архітектури дев'ятого-дванадцятого століття «Городище».
Поки тривали суперечки з археологами, час йшов, минув дедлайн, і європейська сторона висловила бажання розірвати договір та повернути кошти. Сьогодні ж до теми модернізації цього переходу за розробленим проєктом не повертаються. Кажуть, мають цікавіше бачення, як оптимізувати роботу.
Була комісія, ну, були фахівці з Києва, були відповідні представники Заходу. Їздили ми на Остилуг і перейшли, скажімо, нозями на польську сторону. На польській стороні поляки грохнули митницю, зробили сучасно. Я там рот відкрив, ходив по ній, дивився. Шикарно зроблено все. І там десь поляки передбачили, передбачували, ну, розвитком самого митного переходу, що всі процедури ті митні будуть здійснюватися на польській стороні. Якщо, припустимо, такий варіант, що переходить туди прикордонна служба, переходить митна служба на польську сторону і будуть проводити свою роботу вже на польській стороні, у нас вивільняється територія перед митним переходом, ну, сучасної митниці. Там можна зробити, ну, умовно кажучи, знести це все діло, да? Лишити такий музей, там, а на тій території зробити шикарну сервісну зону.
Якщо ж не вдасться домовитись, планують коригування проєкту і розширення. Польська сторона підтримує ідею про спільну роботу на боці Польщі, тим більше, що за час планування ремонтів українські митники та прикордонники і так вже звикли працювати в Зосині.
W tej chwili przepisy, które są obowiązujące dla polskiej strony, to są przepisy związane też z prawem Schengen, które nie pozwalają nam
Чинні на цей час нормативні акти у Польщі – це акти, які стосуються шенгенського права. Вони забороняють нам допомагати в побудові інфраструктури на території України.
pomagać w budowie infrastruktury po stronie ukraińskiej.
На мою думку, раціональним було б рішення будувати спільні пункти пропуску, спільні переходи на польській території, бо це згідно з європейським законом.
I wydaje mi się, że racjonalne jest to, żeby
Тому я вважаю, що це нормально, і наразі ми це робимо.
takie wspólne przejścia, wspólne odprawy były po stronie polskiej, bo taki zakon jest europejski, prawda? Więc to jest, wydaje mi się, normalne i na razie to robimy.
Про потребу збудувати на кордоні із Польщею новий перехід Адамчуки-Збереже говорять більше двадцяти років. Актуальність цієї теми вже підтвердили й наочно. Із кінця двотисячних на території майбутнього переходу почали проводити щорічні європейські дні добросусідства. Через річку Буг проклали понтонний міст і протягом кількох днів українці та поляки могли вільно переходити кордон.
Останні роки, які вже ми проводили Дні добросусідства, це від тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Ось це вагома Кількість людей за такий короткий проміжок часу. От, і зважаючи, що сьогодні в територіальній громаді проживає шістнадцять тисяч триста, а за такий період проходили до п'ятдесяти тисяч осіб. От, з польської сторони, з української сторони, тому це вже також вказує на те, на актуальність і необхідність такого переходу.
Місцеві підприємці, особливо в сфері туризму на Шацьких озерах, також встигли оцінити пункт пропуску по сусідству. Гостей із Європи під час днів добросусідства ставало більше в рази.
Ми бачили, що велика кількість приїжджає поляків до нас, і вони багато продуктів закупляли для людей, піднімалися трошечки, люди могли піднятися. Ось, проживали на території нашій. Дуже подобалось, тому що у нас гарна природа, гарне озеро. Вони купалися і досить довго були тут. Навіть інколи забували, що в них закінчується термін, і їхали через Ягодин.
Позитивний досвід оцінили і побачили також у Польщі.
No, przede wszystkim pokazały potrzeby uruchomienia tego przejścia, bo proszę sobie wyobrazić, że te przejście dałoby niesamowite możliwości turystyczne, rozwoju turystycznego i dla, dla tutaj pobliskiego Szacka po stronie ukraińskiej, ale również i dla Włodawy, Jeziora Białego czy gminy Wola Uhruska, na terenie której potencjalnie by te przejście miało powstać Zbereże Adamczuki.
Це передусім показало потребу запуску цього переходу, бо можете собі уявити, які незвичайні можливості туристичного розвитку цей перехід міг би нам дати. І для сусіднього Шацька з українського боку, і для Влодави, Білого озера чи гміни Воля Угруська, на території якої цей пункт пропуску Адамчуки-Збереже потенційно міг би бути відкритий.
One ukazywały faktyczne potrzeby, czyli o ile osób przekracza w poszczególnych dniach.
Виявлено фактичні потреби на основі того, скільки осіб перетинає кордон у визначені дні.
I tak mogę śmiało powiedzieć, jeżeli jest ruch graniczny, który w ciągu trzech dni strażnicy graniczni odprawiają pięćdziesiąt tysięcy osób, to myślę, że żadne przejście na, na stronie <laughs> polską, na granicy polsko-ukraińskiej e, takich odpraw nie ma.
Якщо існує прикордонний рух, при якому за три дні прикордонники пропустили через кордон п'ятдесят тисяч осіб, то можна сміливо ствердити, що на жодному іншому українсько-польському пункті пропуску такого руху немає.
Для того, щоб збудувати Адамчуки-Збереже, потрібно чимало коштів. Лише спорудження мосту обійдеться у майже двісті мільйонів гривень. Тому українська сторона не поспішає називати дату, коли ж будівництво нарешті розпочнеться. Ще одна проблема – близькість майбутнього переходу до Білорусі, а відтак потенційної небезпеки.
Якщо врахувати, що буквально десят, десят, десяток кілометрів до е, нашого північного сусіда, який не дуже, який, відносини з яким ми маємо, м'яко кажучи, недобрі, да? От, будувати там сьогодні митний перехід, ну, мабуть, от сьогодні це не на часі.
У той же час місцева влада налаштована більш оптимістично. Кажуть, давно підготували все, що від них залежить, аби проєкт стартував.
Сьогодні, в принципі, ми підійшли дуже близько до того питання, щоб все-таки розпочати чи продовжити цю роботу і наблизитись до відкриття переходу. Сьогодні це питання погоджене на рівні областей, це на рівні Волинської обласної державної адміністрації та на рівні Люблінського воєводства. Сьогодні це питання на контролі в Офісі президента. На сьогоднішній день У нас підготовлено рішення Шацької селищної ради про розробку детального плану території. Ми чекаємо технічне завдання щодо проєктування, відповідно, далі буде замовлення самого проєкту. Ми чекаємо і десь пробуємо той потяг під, підпихати, щоб наблизити питання все-таки вже самого будівництва того переходу. Ми ну, найбільше зацікавлені, тому що це, ми розуміємо, найперше покращить стан нашої громади, надійдуть якісь інвестиції, будуть через нас приїжджати, а це, знову ж таки, і для бізнесу додаткові можливості. Ми це все розуміємо і, звичайно, найбільше зацікавлені в розвитку цього питання.
Для майбутнього митного переходу підготували шістнадцять гектарів території і дуже сподіваються, що в найближчому часі тут розпочнеться будівництво. А поки проєкт на етапі обговорення, виникло ще одне важливе питання. Спершу Адамчуки-Збереже планували як пішохідний перехід, проте зараз розглядається й інший варіант – пустити через цей перехід і вантажний транспорт. Зокрема, такої думки притримується польська сторона.
No przede wszystkim trzeba powiedzieć wyraźnie, że po, po, po stronie polskiej mamy tutaj bardzo duży ośrodek wypoczynkowy, jakim jest Jezioro Białe i generalnie rzecz biorąc jest to taki kurort wypoczynkowy, do którego w czasie wakacji przyjeżdża drugi powiat włodawski pod względem liczby mieszkańców.
Передусім потрібно чітко зазначити, що тут, з боку Польщі, маємо великий курорт на узбережжі Білого озера, куди загалом у літній сезон прибуває за кількістю ще один Влодавський повіт, бо підраховано, що сюди щоліта прибуває в середньому сорок тисяч осіб, що дорівнює кількості жителів повіту.
No szacuje się, że tutaj średnio przyjeżdża czterdzieści tysięcy mieszkańców polskich, chcą wypocząć, może nie tylko polskich, ale przeważnie polskich, którzy chcą wypocząć w ciągu tych okresie wakacyjnym, czyli dwóch miesięcy czasu.
Це прибулі переважно з Польщі, але є також і гості з-за кордону, усі вони хочуть відпочити за ці два місяці.
Natomiast je, e, posiadamy więcej atrakcji, bo to przecież jest i Poleski Park Narodowy i mamy przepiękne tutaj e, tereny nadbużańskie, mamy skansen w Holi, mamy przepiękną Włodawę, którą, która jest miastem trzech kultur, gdzie odnajdziemy trzy świątynie, bo odnajdziemy i Kościół rzymskokatolicki świętego Ludwika, cerkiew prawosławną, ale również też synagogę świetnie zachowane i utrzymane.
Окрім цього, маємо і інші атракції. Маємо Поліський національний парк, прекрасні краєвиди над Бугом, скансен в Холі. І маємо прекрасну Влодаву, місто трьох культур, де можна відвідати три святині – Римо-католицький костел святого Людвіга, православну церкву та єврейську синагогу. Усі три храми добре збережені і в них щорічно організовують фестиваль трьох культур.
I organizowane rokrocznie jest w tych trzech świątyniach Festiwal Trzech Kultur.
Отож туристично ми розвинені. І якби цей перехід був побудований, а я думаю, що це таки станеться, то і Влодавський повіт, і Ковельський район, і Шацьк безсумнівно розвинуть свою туристичну сферу.
Także turystycznie jesteśmy rozwinięci. Jeżeli już by to przejście było wybudowane, a myślę, że do tego musi dojść, to na pewno i powiat włodawski, ale również też i powiat kowelski, Kowel, ale i Szack bardzo się rozwiną pod względem turystycznym.
А ще там, де виникає кордонний перехід, можна розвивати прикордонну торгівлю, що легко можемо передбачити. Торгівля також принесе користь, бо з'являються нові робочі місця.
Tam, gdzie powstaje jakieś przejście graniczne, tam ożywi się też przygraniczny handel, tak?
Ще один момент, про який ми всі знаємо і який я добре собі усвідомлюю, це те, що в Україні триває війна.
No bo to jest oczywiste. Handel też z pewnością spowoduje to, że tych miejsc pracy przybędzie, tak?
На відбудову України будуть призначені світові фінансові засоби. З іншого боку, виникне потреба в будівельних матеріалах і багатьох інших речах, які в Україну необхідно буде доставити.
Kolejną rzeczą jest to, że dobrze wiemy i zdaję sobie z tego sprawę, że dzisiaj Ukraina jest w, w trakcie wojny.
Тому це теж потенціальний перехід, який зможе забезпечувати транспортування товару.
Na odbudowę Ukrainy przeznaczone zostaną środki światowe. Z drugiej strony to też są potrzebne materiały budowlane i wiele, wiele innych rzeczy, które na Ukrainę trzeba będzie dostarczyć. To też potencjalne jest przejście, które można wykorzystać do transportu towarów.
В українців виникають перестороги щодо доцільності вантажного переходу, адже поруч справжня туристична перлина всієї України – Шацький національний природний парк, і вплив великої кількості габаритного транспорту може бути суттєвим.
Зайве забруднення для екосистем національного парку воно не потрібне. Тим більше важковагові автомобілі будуть спричиняти значно багато незручностей і шуму як для птахів, так і для мігруючих тварин, так і для здоров'я екосистем, особливо болотних і лісових, які можуть відчутно відчути на себе ці тиски шумового забруднення і, звичайно, хімічного.
Дорожня інфраструктура від майбутнього пункту пропуску Адамчуки-Збереже наразі одне з ключових питань, які потрібно вирішити перед запуском проєкту.
Як на мене, вантажний перехід, він не зовсім доцільний, хоча, кажуть, не мені то рішати, але ну, ми всі волиняни, ми знаємо, де він має знаходитись, і якщо дивитися, що вантажні машини, зробимо для вантажних машин перехід, значить вони мають десь вискочити кінець кінцем на якусь трасу, чи М дев'ятнадцять, чи М нуль сім, з тим, щоб рухатися далі в глибину України. Якщо дивитися, їхати на північ, на Світязь, ну я собі, чесно кажучи, поки що не уявляю, що по Світязю йшли фури якісь. Теоретично все можна зробити, нову дорогу побудувати, ну, але вартість проєкту. Тим більше, далі виїжджаємо на нуль три нуль два, заїжджаємо в Любомль, там все є питання залізничного переїзду. Хто їздив на світі, знає, що тут таке, дуже питання. Можна пустити рух машин сюди на Старовойтово. Там, в принципі, служба місцевих доріг ремонтувала ту дорогу, це дорога місцевого значення. Ну, але розрахунок був вже знову на легкові машини, на якісь автобуси, ну, не на вантажні. Значить, відповідно, треба знову поширювати до відповідних параметрів дорогу, значить, знову ж це удорожання проєкту і так далі.
Мріючи понад двадцять років про близький і прямий шлях через кордон, обидві сторони, і польська, і українська, добре розуміють, у цьому проєкті потрібно нарешті від намірів перейти до першого кроку і потиснути один одному руки.
Problem jest jeden, problem decyzji.
Проблема лише одна – проблема рішення, рішення обох держав, що так, ми будуємо цей перехід.
Decyzji obu państw, że tak, budujemy to przejście i to jest chyba najważniejsze, bo nawet wydatki w skali, na budowę tego przejścia w skali wydatków państwa polskiego czy państwa ukraińskiego to nie są zbyt duże.
І це, мені здається, найважливішим, бо навіть витрати на загальнодержавному рівні обох країн не є такими великими. Тільки все ще не можемо дочекатися рішення.
Tylko ciągle nie możemy się doczekać decyzji, tak, rozpoczynamy budowę przejścia granicznego Zbereże-Adamczyki.
Так, розпочинаємо будувати кордонний перехід Адамчуки-Збереже.
I na to czekamy.
Цього очікуємо.
У реалізації запланованої розбудови кордону і нового пункту пропуску Адамчуки-Збереже і вже існуючих в Ягодині та Устилузі вкрай важливою є співпраця з Європою та сусідньою Польщею. Вже сьогодні Республіка Польща виділила понад сорок мільйонів євро на покращення прикордонної інфраструктури в Україні. Проте швидко втілити все задумане не виходить. У реалізації першого ж проєкту реконструкції пункту пропуску Медика-Шегині виникли проблеми з українським підрядником.
Rozbudowa przejść granicznych to jest trudny temat. Polska na ten cel przeznaczyła Ponad około dwustu milionów złotych. Pięć lat temu podpisaliśmy umowę ze stroną ukraińską, które i te środki miały w całości pójść na rozbudowę przejść granicznych.
Розширення кордонних переходів – це болюча тема. Польща для цього виділила понад двісті мільйонів злотих. П'ять років тому ми підписали договір з українською стороною, і ці кошти мали повністю бути призначені на розбудову пунктів пропуску.
Jedno postępowanie, które dotyczyło rozbudowy przejścia w Medyce po stronie ukraińskiej, trwało osiemnaście miesięcy, zostało nagle rozwiązane.
Один проєкт розбудови пункту пропусків в Медиці з українського боку тривав вісімнадцять місяців і його раптово зупинили.
Firma, która była już niemal wybrana, która przygotowała dokumentację techniczną, nagle dowiedziała się, że nie będzie realizować tego postępowania.
Фірма, яку майже вже вибрали, яка підготувала технічну документацію, раптом дізналася, що не зможе реалізовувати цей проєкт.
Mówię o tej historii, dlatego że w momencie, kiedy my nie jesteśmy w stanie przeprowadzić normalnego postępowania na jednym przejściu granicznym, bardzo trudno jest uruchamiać przetarg na kolejne przejście graniczne, zwłaszcza że jest to finansowane z pieniędzy polskiego rządu.
Я згадую цю історію, тому що в той час, коли ми не в змозі повноцінно втілювати проєкт на одному кордонному переході, дуже важко розпочати торги щодо наступних пунктів пропуску, зокрема тому, що це фінансується з польського державного фонду. Ми знаємо, що це необхідно, але тут дійсно виникають проблеми в прозорості торгів.
My chcemy, my wiemy, że to jest potrzebne, tylko tutaj dzisiaj naprawdę mamy problem w transparentności przetargowej.
Ми не хочемо, щоб це виглядало як раніше.
My nie chcielibyśmy, żeby to wyglądało w ten sposób jak dotychczas.
Із коментарів представників Польщі зрозуміло, подальша співпраця можлива лише після того, як Україна підтвердить свою готовність працювати прозоро, бо решта і фінансування, і щире бажання протягнути Україні руку допомоги у європейських сусідів на поготові.
A ja wierzę, że po wojnie w niedługim czasie po prostu nie będzie potrzebno kordonu, będzie wspólny przejazd, bo, bo jesteście jako Ukraina przecież w tej wspólnej Europie, Europie ojczyzn i, i zasługujecie na to, żeby jak najszybciej wejść do Unii Europejskiej i wejść do NATO.
Я вірю, що після війни вже незабаром не будуть потрібні кордони. Буде спільний проїзд, бо ви, як Україна, належите до тієї спільноти Європи, Європи батьківщин, і заслуговуєте на те, щоб якнайшвидше ввійти до Євросоюзу і ввійти до НАТО.
Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.